Роздвоєння показів співкамерниці Тимошенко. Ще вчора провладний сайт "Українські національні новини" опублікував відеозапис інтерв'ю Юлії Абаплової, в якому жінка розповідала про обмани Тимошенко. Сьогодні ж адвокат ВІП-заґратованої Сергій Власенко опублікував іншого листа співкамерниці Леді Ю. Дане послання майже чотиримісячної давнини. В листі жінка розповідає, як на неї нібито тиснуло керівництво Качанівської колонії та змушувало надавати негативні відгуки про Тимошенко. Захисник Качанівської бранки припускає, існує загроза життю Абаплової. У Державній пенітенціарній службі прокоментувати заяву Власенка журналістам ТВі відмовили. Пропоную послухати уривок з листа співкамерниці Юлії Тимошенко.
Я должна рассказать журналистам, какая Тимошенко плохая, что она живет в идеальных условиях, что для нее все делают, а она всех использует. Но я-то знаю, что это не так, и я ничего не могу сделать, чтобы защитить ее. Если изначально цель была по максимуму испортить жизнь Тимошенко, то в последнее время это сводится к тому, что она не должна живой выйти из колонии. Они издеваются над ней как хотят. Когда она хотела позвонить маме и попросила, чтобы ее отвезли к телефонам, ей они сказали, что не имеют права этого делать. А в разговорах между собой говорят, что начальство сверху им сказало, чтобы Тимошенко никто не помогал. Пусть ползет в дежурную, где стоят телефоны. Юлія Абаплова, співкамерниця Юлії Тимошенко.
І буквально кілька хвилин тому завершилася прес-конференція Юлії Абаплової. Як повідомляє Державна пенітенціарна служба, сама засуджена сьогодні забажала зустрітися із журналістами. Про що вона говорила, ми поки не знаємо. Цей матеріал ще не отримали, але маємо копію її заяви, в якій йдеться зокрема про те, що на неї тисли родичі Юлії Тимошенко, аби вона дала покази за неї.